8 вересня – Міжнародний день грамотності. Чи вважаєте ви, що сьогодні ця навичка така ж важлива, як і колись? І що для вас означає бути грамотним? Давайте спитаємо про це наших гостей. Що для вас означає слово «грамотність»?
Ну, це, по-перше, розмовляти і писати без помилок.
Бути комунікабельним.
Ступінь охвата людиною інформації світу.
Це грамотно себе вести в суспільстві, грамотно висловлювати свою думку. Ну і, мабуть, грамотність – це теж читати книжки.
Правильно висловлювати свою думку.
Назвіть, будь ласка, синонім до слова «міркувати».
Міркувати, розмірковувати, мислити.
Думати.
Думати.
Вважати, аналізувати.
Думати, мислити.
Яку останню книгу ви прочитали?
Ну, це був детектив «Солодке слово смерть».
Зараз я розгубилася, читаю одночасно багато книжок, але настільною книжкою у мене є 12 стільців.
Оскар Уайльд, «Портрет Доріана Грея».
Яка буква в українській мові не має відповідного звуку?
Немає звуку м'який знак.
І знак, мабуть.
М'який знак.
М'який знак.
Думаю, що це м'який знак.
Вибачте мене чи вибачте мені?
Вибачте мені.
Ну, вибачте мене.
Вибачте мені.
Мабуть, мені.
Вибачте мені.
Що б ви порадили дітям, щоб стати грамотними?
Ну, рецепт дуже простий – читати.
Навчатись.
Менше проводити часу в телефонах, а більше з книгами.
У дітей пробудити бажання читати побільше, писати, думати.
Віддаляти їх від гаджетів, а такі розвиваючі ігри їм надавати, щоб вони розвивалися.
Отже, грамотність – це не лише навичка, а й частина культури та нашого розвитку. Вітаємо всіх з Міжнародним днем грамотності!